На сьогодні Юлія Монастирьова, топ high-ticket експерт з міжнародним досвідом, ментор University College London, бренд-стратег. Що саме це? Вона допомагає брендам, допомагає підприємцям розвивати свої проекти та бізнес. І доброго дня, Юлію.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, як ви прийшли до того, щоб допомагати підприємцям розвивати їх проекти?
Я би сказала, що не тільки підприємців, це може бути і більш покрупніший бізнес, і експерти. А як я до цього прийшла, тому що скажу так, що я сама з полей. І самі колись, знаєте, вже, скажімо так, набридло, коли ти для всіх, а насправді ні для кого. І коли я сама пройшла той шлях, коли з якогось, як я кажу, день сурка в мікс з крисячими перегонами, з повним вигоранням, нерозуміння, куди дійсно, куди далі йти. І потім все прийшло до того, що я вибудувала там чітку стратегію, перейшла в преміальний сегмент, і саме це допомогло мені побудувати бізнес і стати топ у своїй сфері. І вже з 18-го року я ще додатково консультувала інших підприємців, експертів, входила в різні підприємницькі спілки, ну і так далі.
Тобто ви цей шлях пройшли самі і зараз допомагаєте іншим, як подолати якісь проблеми в бізнес-стратегіях, як розвивати бренди. От мені дуже цікаво, які ключові навички має мати бренд-стратег, щоб працювати у преміальному сегменті?
Саме бренд-стратег.
Так.
Він має бути класним спеціалістом, класним експертом, професіоналом, і я вважаю, що також ця людина сама має пройти той шлях. Тому що людина може ділитись, чим ти можеш бути корисна, якщо ти сам пройшов той шлях. Тобто, якщо ти сам пройшов, якщо ти сам у преміальному сегменті, там, чи побудував бізнес, чи вже вмієш консультувати якісь там суміжні направлення, то, відповідно, також ти сам маєш це пройти.
Потрібна додаткова освіта, наприклад, вміти користуватися спеціальними програмами, вміти користуватися соціальними мережами та їх функціями та комунікаціями, вміти комунікувати з людьми та з підприємцями. Що на основні якісь такі точки, на яких треба взагалі дивитися, що краще робити, щоб бути бренд-стратегом і саме працювати в преміальному сегменті і давати поради, і давати великому бізнесу корисні поради.
Дивіться, я хочу з самого початку, дійсно, що потрібно мати дуже багато софт-скілів. Звичайно, що і хард-скіли, а ще більше на сьогоднішній день і на майбутнє це софт-скіли. І якщо в тебе така дійсно антихрупкость є, і що ти розумієш, що має бути таке розуміння трендів, ти маєш бути попереду, і ти попереду да, тобто ти маєш бути візіонером.
будь-кого, і клієнтів, і конкурентів, так?
Да, ти маєш бути, в тебе має бути така чуйка, тобто ти візіонер. Ось, і тоді, звичайно, обов'язково і соціальні мережі, і знову ж таки, дивлячись на те, що який бізнес, чи де знаходиться експерт, чи де знаходиться підприємство, підприємець, да, повністю